Всіх вітаю із магазина «Аврори». Сьогодні хочу зробити огляд із відділа світла, техніки і інструментів. Все показувати не буду, бо це займе дуже багато часу. Буду показувати акційні позиції. Акція почалася вчора і буде діяти до наступного понеділка. І так починаємо з двадцять четвертого, навіть деякі аж по нуль шосте акція. Тут у нас викрутка з п-, з прогумованою ручкою. Ось так вона виглядає. Чотири предмети. Коштує викрутка чотири в одному від Belt. Номери шліців ось написані. сорок п'ять гривень замість п'ятдесят п'ять гривень. Акція почалася вчора. Далі ключ розвідний. Тут їх два рі-, різного розміру. Один на двадцять чотири, один нуль тридцять міліметрів. Так, на двадцять чотири коштує дев'яносто дев'ять гривень, сімнадцять відсотків знижка замість сто дев'ятнадцять. І більшого розміру на тридцять коштує сто двадцять шість гривень замість сто сорок дев'ять гривень, п'ятнадцять відсотків знижка. Мені здається, оцей менший, а той, що я тримала в руках, то був більшого розміру. Так, сто двадцять шість гривень. Акція з двадцять четвертого по нуль шосте. Чомусь тут аж по нуль шосте діють акції. Так, а тут з двадцятого по, е, двадцять шосте окуляри я вже показувала, захисні. Ось такі окуляри тридцять чотири гривні замість сорок чотири гривні. А, ще така штука тут по акції. Вчора акція почалася. Оце акція з двадцять четвертого саме по тридцяте, двадцять три відсотки знижки. Це називається щітка для чистки радіатора. Вона така довжезна, раді-, радіаторного, радіаторного опалення. Хом сімдесят два сантиметри. Далі, е, вогнегасник двісті дев'яносто дев'ять гривень, по тридцяте число чотирнадцять відсотків знижка, шістсот мілілітрів, кому треба, замість триста сорок дев'ять. А таке треба в деякі офіси, скрізь же треба їх ставити. Пристрій за-, зарядний для акумуляторів. Вчора почалася така акція. Я вам показую, це все читати не буду. Що тут, які характеристики. Далі ще так розверну, покажу. Коштує він п'ятсот сорок дев'ять гривень замість шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, оте і, і все. Ще шпателі в акції, набір саме шпателів сімдесят чотири гривні замість вісімдесят вісім, знижка всього шістнадцять відсотків. Так, да, якось на інструменти у них чомусь завжди мало акцій. От на світло дуже багато акцій, і сканер ще й не працює. Буває, що працює, а деякі не працюють. Ну, я впевнена, що це оці шпателі, інших і немає. сімдесят чотири гривні коштує. Так, тут продовжуються акції на валики для фарбування, п'ятдесят чотири гривні, навіть є вісімнадцять гривень, ось такий маленький. Далі кельма штукатурна є за шістдесят дев'ять гривень. Ну, це я вже показувала, не буду на цьому затримувати свою увагу. Далі, тут акція почалася вчора на такий ліхтарик, ручний, вже хтось його діставав. Ось так він виглядає з ю ес бі, сто дев'яносто дев'ять гривень замість двісті сорок дев'ять гривень.
Так, це е, ліхтарик ручний, я думаю, який, який бренд його робить. Зараз подивимось. Так, це у нас виготовляє, що не всі від, відкриті. Ліхтарик ручний, акумуляторний, п'ять режимів. Так, зрозуміла. п'ять режимів. Не знаю, що це за бренд. Думала Луно, ну не Луно виготовляє. Далі. А це від Луно, ось такий ліхтарик невеличкий на голову. Так, десять метрів, лед, три години працює, батарейки, все написано. Ось оцей на голову коштує шістдесят дев'ять замість дев'яносто дев'ять гривень, тридцять відсотків знижка. Так, тут його відкривали, трішки вам так також покажу. Аж тридцять відсотків знижка по тридцяте всього ці акції. Також з двадцять четвертого по тридцяте нічник лед мережевий з датчиком сорок дев'ять гривень замість шістдесят дев'ять, двадцять дев'ять відсотків знижка. Такий за п'ятдесят дев'ять гарненький з вушками нічник лед. Вушка так і називається, два режими, п'ятдесят дев'ять гривень. І ось такий також дуже приємний, гарний мережевий, сорок дев'ять замість шістдесят дев'ять гривень. Тут у нас розетка розумна, ух ти, з механічним таймером, Colorway, двадцять чотири години, поточний час показує, піднятий вимкнено, пін опущений увімкнено, таймер розетка механічний добовий, від п'ятнадцяти хвилин до двадцяти чотирьох години. Ось це все так виглядає за сто дев'яносто дев'ять гривень, замість двісті сорок дев'ять гривень. Далі у нас акція світильник накладний. Накладний ось такий світильничок з перемикачем. Так, довжина провода десь написана чи ні. Не бачу, нуль цілих три метра. Так, Нанотех лед сто дев'ять гривень замість сто сорок дев'ять гривень. Також лампа переносна. Ого, вона така важкенька ось оця лампа. лед Working Lamp. Коштує вона, от вона намальована, діставати я її не буду, сто дев'яносто дев'ять гривень замість двісті сорок дев'ять гривень. Акція по тридцяте, двадцять відсотків знижка. Багато акцій на лампочки по двадцять дев'ять гривень. Ось оці лампи. Так, лампа Нанотех двадцять сім гривень і двадцять дев'ять гривень, двісті двадцять. Тут, е, так, що це? Це тридцять сім і, і М, М Р шістнадцять, двадцять дев'ять гривень. Так, далі, а, а лампа настільна ось така, на неї так часто акція буває, двісті сорок дев'ять гривень, двадцять дев'ять відсотків знижка. Це декоративна лампа на стіл написано, двадцять дев'ять відсотків знижка по тридцяте. Так, оце вже така лампа. Ага, лампа Вельмакс. Е, така якась вона велика. Є двадцять сім цоколь, два роки гарантії. Ефективність написано, світлодіодна енергозберігаюча лампа. Так, двадцять п'ять тисяч циклів Ви, вимик-, вмикання, миттєве повне світло, розмір сорок дев'ять гривень замість шістдесят чотири і меншого розміра сорок чотири гривні замість п'ятдесят дев'ять. Лампа ось така Євроелектрик п'ятдесят п'ять гривень, біле світло. І ще ось така акційна пропозиція, дві лампи за сорок чотири гривні замість шістдесят дев'ять. Дуже класна акція. тридцять шість відсотків знижка, це на дві лампи. Дві лампи йде в упаковці. Біле світло написано. Ще акція, лампа настіль-, настільна, мережа на підставці. Ось оце отака. І так м-, можна щось тут намалювати, написати. Цікава дуже лампа ця. От вона коштує сто п'ятдесят дев'ять, сто дев'яносто дев'ять, не вона. Не вона. А яка ж сто сімдесят дев'ять коштувала, зараз сто п'ятдесят дев'ять. Чи оця звичайна лампа, чи що? Давайте перевіримо. Мабуть, оця. Я тут так розказую. <laughs> На підставці. Ну да, ця також на підставці. Ага, саме ця лампа настільна на підставці від Луно вона йде в різних кольорах. Перемикач, тут вона фіксується. От скільки тут три кольори. сто п'ятдесят дев'ять гривень. Кому треба. Замість сто сімдесят дев'ять гривень. Тут триста дев'яносто дев'ять від Луно така лампа стоїть на острівці. Ось так на підставці. Тип цоколя написаний, цікава, з дерев'яним таким оформленням. І знову по двадцять дев'ять, по сорок дев'ять лампи, по сорок п'ять Леброн. І ось така Євросвітло тридцять чотири гривні. Багато знижок на лампи на цьому тижні прям. Знову на всі кабелі, оці кабелі чомусь весь час ідуть зі знижками. Може, вони й різні, сорок дев'ять гривень можна придбати. А це вже адаптер такий, адаптер для зарядки мережевий, сто дев'яносто дев'ять гривень замість двісті сорок дев'ять гривень. Тут у нас тримач для телефона. Отакий тримач, намальовано на, ну, на малюночку, щоб зрозуміло було, що можна робити. сто дев'ятнадцять гривень замість сто сорок дев'ять гривень. Також приймач, а це я вже показувала, це продовжується акція до двадцять шостого, п'ятсот тридцять дев'ять в-, замість п'ятсот дев'яносто дев'ять, вже закінчується, точніше, така акція. Тут акція вчора почалась на цю мишу. Миша комп'ютерна бездротова, от, цікаво, на батарейці сто двадцять дев'ять гривень замість сто шістдесят дев'ять. Так, більше тут нічого не написано українською, тому не буду придумувати. двадцять чотири відсотки знижка до тридцятого. Акція на колонки комп'ютерні, коли мені потрібні були, не було знижок. А тепер ві-, знижок багато. тридцять відсотків знижка, триста сорок дев'ять гривень, ч-, а коштували чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Бачу, що вони йдуть з підсвіткою. Ну, ось такі колонки.
тридцять відсотків знижка. А тут у нас радіоприймач портативний з мережевим кабелем з двадцять четвертого по тридцяте акція. Ще й вони в різних кольорах, до речі, бувають. двісті дев'яносто гривень замість триста сорок дев'ять, сімнадцять відсотків знижка. Ось такий приймач. Акція на мультипіч шістнадцять відсотків знижка від бренду Saturn. Йде оцей об'єм на два літри, сім програм меню, таймер шістдесят хвилин. Так, тут все намальовано, два роки гарантії. Приготування їжі без жиру. Коштує тисячу п'ятсот дев'яносто дев'ять замість тисячі вісімсот дев'яносто дев'ять до тридцятого акція. Також до тридцятого буде діяти акція від Saturn, се-, сендвічниця від Saturn. Так, тут ну, щось намальовано. Коштує вона чотириста сорок дев'ять гривень, також два роки гарантії, хтось її хотів дістати, замість п'ятсот сорок дев'ять гривень. Ну так, і я трішки гляну одним оком. Ну, сендвічниця ось така. Ось така сендвічниця. В принципі, така, як і всі сендвічниці. Так, потім з-, зберу і поставлю акуратно. чотириста сорок дев'ять замість п'ятсот сорок дев'ять. Тут просто на вафельницю від Лібертон знижено ціну. Не розумію, як вона відкривається. Е, це знижена ціна замість чотириста сорок дев'ять триста дев'яносто дев'ять і сто гривень знижка саме в цьому магазині. тринадцять відсотків знижка на кавоварку крапельну. Так, до двадцять шостого тисяча триста сорок вісім. Вже завтра акція ця закінчиться. Так, тут, тут фен дорожній, складний, акція сто двадцять дев'ять гривень замість сто шістдесят дев'ять. Я зараз зберу, зберу сендвічницю. А підкажіть, як відкривається ця вафельниця? Не могли б показати? А, дякую, дякую. Ось ви бачите, відкрили вафельницю, я вам її покажу. триста дев'яносто дев'ять гривень коштує замість чотириста сорок дев'ять гривень. Далі, оцей фен дорожній, ну він зручний, він складається ось тут, отак раз ск-, е, складається і з собою возити дійсно, ну, е, іноді треба, не, не скрізь є фени, так що сто двадцять дев'ять гривень, особливо якщо в рожевому кольорі, то мені здається, дуже навіть симпатичний. Замість сто шістдесят дев'ять, це акція до тридцятого, також акція до тридцятого на лампу для полімеру, ну, гель-лак. Показую вам, хто розуміється на цьому, сорок п'ять лед, Fast Dry, бистро сохне. Так, швидко сохне, п'ятсот сорок дев'ять гривень замість шістсот дев'яносто дев'ять, це двадцять один відсоток знижки. Це вже завтра на цю бритву закінчиться акція, я показувала на минулому тижні. Так, і ще, ще одну позицію вам покажу і буду закінчувати. Акція на такий ш-, дриль шуруповерт акумуляторний, сімсот сорок дев'ять гривень аж до шостого буде, замість вісімсот дев'яносто дев'ять. В такій коробочці йде зручній. І він, е, сімнадцять відсотків знижка на нього. Ну, тут все показую вам, що, щоб було зрозуміло, я, які, ну, яка в нього, я так розумію, ширина, там пишуть все. сімнадцять відсотків знижка.
Далі ще акція на сумку для рибалок. Котуш, котушок для рибальських котушок. Сумка для рибальських котушок. Матеріал Оксфорд. Ух ти, призначення використовується для зберігання рибальських котушок. Ось така сумка двісті сорок дев'ять гривень замість двісті дев'яносто дев'ять гривень. І ви знаєте, от для рибалок, для риболовлі майже більше знижок і немає. <laughs> Якось завжди жаліють знижки для риболову. Ну от, для, для садівників є знижки. Рукавички, нітрилове покриття сімнадцять гривень замість двадцять чотири. Такі рукавички до три, до шостого буде акція. Так, ну в такому вони кольорі, там ще є в зеленому. сімнадцять гривень замість двадцять чотири гривні. Також більше тут знижок не бачу. Одна позиція, акція на одну позицію, це до техніки відноситься, тому покажу. Машина пральна, до речі, від Сатурн по тридцяте буде акція п'ятсот сорок дев'ять замість сімсот гривень. сто п'ятдесят гривень, коротше, знижка, що тут казати. Ось така пральна машина, отак вона виглядає, маленька, два роки повної гарантії. Білий з голубим колір, максимальне завантаження кошика нуль п'ять, таймер п'ять хвилин, максимальне завантаження нуль вісім, вісім літрів об'єм, сорок ват потужності. Цікава, да? Машина така, е, пральна маленька. Ну от, а що тут ще зверху на неї написано? вісім літрів, завантаження і таймер. Ну, нічого такого не написано. Мені здається, тут все зрозуміло з цією машиною. Кому така потрібна портативна стиральна машинка, то от, будь ласочка, п'ятсот сорок дев'ять гривень. Знижка, мені здається, на неї непогана на цьому тижні. І на цьому я буду свій огляд закінчувати. Хотіла показати вам акцію у відділі техніки, світла, інструментів, те, що я не показувала вчора. Акцій дуже багато почалось, тому вивела окремим, <laughs> окремим відео. Дякую, що дивитесь мій канал. Я всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока.